Вітаю вас, мої маленькі дошколярики! Впевнена, що всі ви любите казки та знаєте їх дуже багато. Тож сьогодні пропоную вам подорож в чарівний казковий світ. Але я дещо заплутала в казках. Однак ви досить кмітливі, щоб виправити всі мої помилки. Почнемо із улюбленої всіма зимової казки «Рукавичка». Слухайте уважно та виправляйте. Ішов дід густим літом і загубив рукавичку. Ну, звичайно ж, ішов дід густим лісом, та ще й взимку, і загубив рукавичку. Біжить миска норушка, побачила рукавичку та й каже: ось тут я буду шити. А вже ж ні, біжить мишка норушка, побачила рукавичку та й каже: ось тут я буду жити. Тут скаче шапка скрикотушка, побачила рукавичку та й питає: хто-хто в рукавичці живе? Це я, мишка шкряботушка, а ти хто? Молодці, ви правильно помітили, це була ніяка не шапка, а звичайна зелена жабка-стрикотушка, яка попросилася в мишки пожити з нею разом. Живуть мишка з жабкою дружно. Раптом бачать, до них поспішає трамвайчик-побігайчик. Які ж ви розумнички! Звичайно, це був ніякий не трамвайчик, а маленький, пухнастий зайчик-побігайчик. Живуть друзі в рукавичці вже втрьох. Раптом суне до них тигриця, сестриця. Ну і кмітливі ж ви, звідки взятися тигриці в зимовому лісі в Україні? Звичайно, це була наша хитрюща лисиця-сестриця.
Запросили звірята лисичку до себе в рукавичку. Аж раптом одного дня підскакує до рукавички, хто б ви думали, горобчик-братик. Впевнена, що ви здогадалися, що це був ніякий не горобчик, а хижий друг хитрющої лисиці вовчик-братик. Живуть звірята в рукавичці вже вп'ятьох. І далебі місця там для них вже малувато. Аж раптом суне до рукавички баран іклан. Посміялися? Здогадалися? Ну, звичайно, це був величезний кабан іклан. Рукавичка тріщить по швах, але звірята не сумують, їм там тепло і затишно. Звідки не візьмись, до рукавички прямує лебідь набрід. Впевнена, що ви одразу ж мене виправили. Звичайно, це був величезний, бурий ведмідь набрід. Весело звірятам в рукавичці, тепло, мороз не дошкуляє. Аж раптом десь там у лісі дід згадав, що загубив рукавичку, і відправив по неї свого друга качку. Це була остання плутанка в нашій казці, адже дідусь відправив за рукавичкою свого друга собачку. Але в нашій казці собачка просто попросила тварин віддати рукавичку дідусеві. Звірята радісно погодилися та попрямували кожен до своєї домівки. Ось такий щасливий кінець у нашої казки. Сподіваюсь, що вам сподобалася моя казка-плутанка, і ви з легкістю виправили всі мої помилки. Дякую вам, малята. Наступні завдання будуть дещо складніші, але я впевнена, що всі ви, мої розумнички, легко їх виконаєте. До зустрічі в нових казкових плутанках.